Робот Сирена вразливий на землі, але надзвичайно небезпечний у повітрі. Здібність – хуртовина. Сирена встановлює транслокатор, робить реактивний стрибок і зависає в повітрі. При потребі телепортується назад на землю. Перебуваючи в повітрі, робот запускає потужну ракету, яка створює зону, що завдає шкоди ворогам, і застосовує до них ефект заморожування. Відбивач. В польоті робот отримує захист, який частково блокує отриману шкоду та перенаправляє її тому, хто її завдає. Рефлектор повністю не захищає робота, але його не можна заблокувати здібностями ворога. А це, друзі, власне, моя сирена, яка щойно вийшла з заводу і потрапила до мене. Ну, ось така, друзі, у мене сирена, полуфабрикат, перший рівень прокачки, пілот теж першого рівня. Давайте подивимося, я навіть йому ніяку здібність не виставив. Е, і пушечки, смута, крамола і ще одна смута. СМУТА та крамола – швидкісні багатоствольні кулемети, які стріляють кінетичними снарядами. Зброя належить до класу самонавідної. Вона буде відстежувати ціль, навіть якщо лінія видимості порушена, завдаючи ударів по противнику, який ховається за укриття. При безперервній стрільбі кулемети нагріваються і їхня скорострільність збільшується на тридцять відсотків. Ця зброя може чудово справлятися з виснаженням енергетичного щита завдяки великій площі, яку охоплює щит. Він вловлює майже кожну кулю на відстані п'ятсот метрів. СМУТА та крамола також дуже ефективні проти фізичних щитів, оскільки фізичні щити отримують подвійну шкоду від кінетичної зброї. Завдяки високій скорострільності обидва типи щитів можна швидко розібрати. Модулі, модулі поки що не дійшов того рівня, але зараз подивимося, як вона відпрацює на другому рівні в бою проти павуків, і я вас, мабуть, здивую. Вона має виграти. Це ж сирена. Поїхали. Відразу ж в бій. І так, нагадую вам, це другий рівень бою з павуками, а він має бути тяжчий. Ну, пушечки взагалі-то класні. От чим вони мені подобаються, тим, що вони рикошетять. І друге, те, що не потрібно так сильно прицілюватися. Ті пушки, які в мене по бокам стоять, вони мають чотири стволи і середня два. Ну, це залп такий конкретний. І в них ще є дозарядка.
Так, дивіться, зараз здібність ми не використовуємо, нема потреби. А ось коли їх буде побільшає, тоді можна буде. Що ми будемо робити, так це трохи зачекаємо, вони десь зберуться в купку, і тоді ми на них е, наше коло пустимо, нашу здібність з заморозкою. Ну, в принципі, давайте ось тут подивимося, як то буде виглядати. Дивіться, бачите? Лопаються як мильні бульбашки. Так, ось тут головне, саме така велика моя помилка буває, те, що я виходжу десь за кордон моста, і мене вони починають з усіх сторін атакувати. А це не дуже добре. Ну, в принципі, в мене зараз здібність відновилася, і ми зможемо зачекати, коли вони зійдуться в купку, і ще раз вистрілити здібністю. Так, де вони? Вони далеко, їх потрохи. Так, ось тут мене вже зелений, оце самий такий грозний павук, хоч маленький, але він тебе і в польоті дістає. Так, ну ось тут три, чотири, давайте запустимо. Так, і тим часом, поки здібність працює, ми можемо дальніх роботів, павуків відстрілювати. Ну, Сирена взагалі класний робот, тим, що вона може зберегти своє життя за рахунок того, що, якщо в нього ці пушки стоять в сирени, в неї, тобто, за рахунок того, що вона може сховатися за якесь укриття і відстрілюватись рикошетом. І так потихеньку знищувати. Так, а ось тут уже з'явився велетень. Це їхній бос, походу, що. І його трохи тяжче вбити. Він іще чим поганий, тим, що він тебе дістає. Не пам'ятаю, на п'ятсот метрів чи на скільки своїми дробовиками. Ну, оцих маленьких можна так сильно не боятися, хоча їх багато, але вони тільки тебе можуть знищити своїм оцим колом. Х П твоє зменшують. Так, давай взлетим, бо він не виповзе звідтам. Так, це що, кінець гри? Чи ще ні? Так, це кінець гри. Не вийшов я. Цього разу не вийшов, бо я з моста втік. Буде друга проба зараз. І так, виходимо ми другий раз в бій. І цього разу, я надіюсь, пройду все як має бути. Буду намагатися на мості лишатись і тільки взлітати, використовуючи свою здібність. Сирена вперед. Так, погнали. Перший пішов, другий пішов, третій пішов.
Опа, як ви швидко підбігли. Так, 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 ви вже близько. Це погано. Здібність використовуємо. Дивіться, коло досить таке велике, непогано. Так, вертаємося назад. Та що ж вас так багато, га? Так, я ще назад не дивився. Ні, тут все чисто, прикольно. Чудово, чудово. Так, а тепер вже зелень появилась. Зелені павуки. Мені їх трохи тяжко роботами назвати, хоча вони і є роботи, але вони павуки. Вони комахи. Ах ти, він якось уникає моїх пострілів. Так, і ще раз здібність. Тим часом ми шукаємо ті, які далі. А що це я повернувся? Ну ладно. Випадково видно кнопку натиснув. Так, щось у мене заряд кінчається, кінчається. Дозарядка йде, я на одній дозарядці працюю. Ох ти, я з моста впав. Я цього не хотів. Так, ще раз, здібність. Зараз їх. Вон, дивіться, як лопаються класно. Так, як би на міст попасти і не промостити. Опа. Так. Почали своєю кислотою відстрілюватись. І кислота досить далеко бере. Так, у нас іще бос не вийшов. Зараз десь буде бос. Тут бігати поблизу. Та що ж це таке? Ви знову тут. І я знову впав. <laughs> Блін, я там, <laughs> я не знаю, чого я там падаю постійно. Так, здібність. Лопайтесь. По черзі, всі по черзі, вставайте в чергу. Не спішіть, не кваптеся. Вам і так всім хана буде. Так, там іще знизу. А ну давайте, як би вас дістати звітом. Так, і ось тут знову скупчення йде. Давай, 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 let's go. Вперед. Ну, є. Я встиг. Ну, у мене, в принципі, життя таке ще тішить. Трохи є. Все? Самого мене лишили. От такі безсовісні. О, дивіться, Вікторія. Класно. Все-таки сирена, вона не такий вже слабий робот, хоча тільки вийшов. Не прокачаний зовсім. Так що можна, в принципі, якісь бонусняки заробити на голій сирені. Ось так, друзі. <laughs> Круто.